Сьогодні у Дніпрі та Самарі день жалоби. Напередодні Росія серед білого дня вгатила балістикою по мирних містах. У Дніпрі 18 загиблих, майже 300 людей поранено, у Самарі двоє жертв. Серед постраждалих понад 20 дітей. У лікарнях більш як 150 цивільних. Ракети росіяни скерували просто на цивільну інфраструктуру, навчальні заклади, медичні установи, магазини, гуртожитки, житлові будинки. Під ударом опинився і потяг Одеса-Запоріжжя.
Мы были дома, у нас было вот второй этаж, вот у нас открытое окно, и сразу волна ударила, и полетела полки, все. Мы поняли, что это очень серьезно.
18 загиблих, майже 300 поранених, понад 150 досі в лікарнях. Дніпро в жалобі за жертвами вчорашнього російського удару балістичними ракетами. Його наслідки доведеться ліквідовувати ще довго, адже руйнування величезні. Пошкоджено майже 40 навчальних закладів, медичні установи, потрощені 50 багатоповерхівок, гуртожитки, цивільна інфраструктура.
С девятиэтажки шло в крови детей.
Дети, да, в крови были.
Повыскакивали, знаете, с собачками. Люди вот так вот с собачками повыскакивали все.
Андрієві ще пощастило, вибухова хвиля лише вибила вікна та двері його квартири. Під час ударів він разом з дружиною були вдома.
Она переодевается, а я в коридоре стою, уже жду. Двери закрываю, зову ее, она открывает двери, зову ее. И у меня сразу дверь перед глазами одна, и потом меня волной откидывают, и сзади чуть две двери мне голову не снесли. Жена вот выходит, ну только ее чуть-чуть осколками от евроокна вот по ноге, она успела за стенку заховаться.
У житлових будинках та побитих закладах зафіксовано понад 2000 потрощених вікон. Комунальні служби працюють цілодобово. Людям видають будівельні матеріали, мешканці самостійно забивають побиті оселі.
У нас волна была, ну тоже окон ничего ж дверей нет. А с девятиэтажки, да, много было окровавленных. Ну, у мужа тут немножко нога пострадала, потому что стекла летели. Ну, это незначительно. А там же, конечно, сильно, особенно когда волна и шла оттуда. Все, у кого окна с той стороны много было.
Це найбільші руйнування в Дніпрі від початку повномасштабного російського вторгнення.
Городські служби вчора були, вони надали допомогу, вони надали ДСП, яке забили вікна, і ну, забивали ми. Мене не було вдома, але <laughs> коли я приїхала, осталось цілим один телевізор.
Один з найстрашніших та найзухваліших ударів по Дніпру, якщо казати про матеріальний наслідок. В будь-якому випадку міська влада і військова адміністрація, ми не залишимо нікого на самоті. Зараз вже займаються, приймають заявки на відновлення.
Нині в лікарнях міста понад 150 постраждалих, з них 13 діти. За життя 18 поранених борються лікарі, вони в критичному стані. У них мінно-вибухові рани, перелами та опіки.
Осколками Ранило пасажирів, пошкоджено локомотив.
Такий вигляд має потяг, пошкоджений атакою. В пасажирів численні поранення, потрощено 5 вагонів. На щастя, ніхто не загинув.
Розгорнутий штаб, вся необхідна допомога надається на місці. Що стосується залізної дороги, то рух відновлений, поїзда працюють в штатному режимі.
Атакував ворог і сусіднє місто Самар. Там росіяни вбили двох людей. Тут, як і в Дніпрі, оголошено день жалоби. Христина Венгляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV. Єдині новини.